Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ніжну запіканку з гарбуза. Вона смачна, корисна та дієтична. Тому всім пропоную і спробувати приготувати. І так розпочнемо. У сковорідку наливаємо 2 столові ложки олії. Нагріваємо та висипаємо 500 грам порізаного на шматочки гарбуза. Та накриваємо кришкою і підсмажуємо декілька хвилин. Потім дивимося, що воно вже розм'якло, і додаємо в сковорідку 100 мл молока. Гарненько все розмішали, накриваємо кришкою та протушуємо ще декілька хвилин. А за цей час ми беремо 2 яйця, додаємо чайну ложку ванільного цукру, з'єднали та 2 столові ложки сметани. Такий а-ля омлетик. Далі дивимося, що вже геть м'якесенький наш гарбузик, гарненько протушений в молоці. Не додаємо ні солі, ні сахару. Воно і так вийде дуже смачно. Заливаємо нашою заливкою, вирівнюємо та накриваємо кришкою і протушуємо ще хвилин 5 на середньому вогні. Далі перевіряємо, коли вже воно така тверденька поверхність, значить вже все готово, можемо його куштувати. Ось такий на вигляд наш сніданок. Всім смачного, дякую за перегляд, па-па!